У селі Грушівці Миколаївської області пройшла чотириденна підготовка волонтерів до євангельських програм. Уже влітку юні проповідники спускатимуться річками на байдарках або ж їхатимуть на велосипедах до людей, аби розповісти їм про Бога. Цей всеукраїнський проєкт має на меті об'єднати молодь для того, щоб кожен учасник став сильнішим не тільки духовно, а й фізично.
Семинар подготовки руководителей, которые будут организовывать у себя в своих конференциях водные сплавы, сплавы на водных средствах. Задача этого семинара, то есть организовать руководителей, которые будут потом привлекать еще больше молодежи в такие походы, связанные с экстремальными условиями, и в то же время нести весть людям.
Більше 40 учасників з чотирьох регіонів України – центрального, південного, західного та подільського – вирішили присвятити час активній підготовці до майбутнього служіння людям. Вони мешкали в наметах і готували їжу на відкритому вогні.
В 7 часов подъем, потом зарядка сразу делается, и завтрак. И после завтрака идет лекция об организации путешествия, коротенькая лекция, значит, и после этого, ну, разные темы лекции, естественно, идут. После этого практические занятия идут. В частности, вот вчера вот у нас было практическое занятие на пороге, как проводить, организовать спас работы.
Та все ж головним акцентом навчання був розвиток стосунків з Богом і освоєння навичок євангелізації.
Цей захід створений для того, щоб коли будуть наступні табори, літературний євангелист, наприклад, чи байдарки, то щоб ті, хто тут проходять це навчання, вони могли потім показати іншим, як це правильно робити, як правильно сплавлятися по воді, по всяким спускам, буграм і так далі. Це, по-перше, гарний відпочинок, по-друге, це чудове навчання і гарний приклад здобути якісь нові навички, яких в тебе не було до цього.
Мы помогли одному человеку, в котором не было все хорошо в семье. И мы помогли ему донести воду и дали ему бесплатно книжечку и газету, и он рассказал все, что у него плохо, и мы тогда вместе стали и помолились за него.
Як тільки ми почали роздавати ці листовочки, до нас вийшла директорка школи і запитала, чи мирна це демонстрація. Ми відповіли, що так, і вона в нас купила саме перший примірник цієї газетки.
Якщо ви хочете стати одним із волонтерів такого способу поширення християнської віри, інформацію про кількість місць і дати заїздів дізнавайтеся у найближчій адвентистській громаді або за номером телефону гарячої лінії 0800 30 20 20. Софія Свєшнікова, Світлана Павлюк, Андрій Баніт, Миколаїв. Вісті надії.